Класти агроволокно — це ще та творчість. Паяльник з Китаю. Прикладаю. І отак проводжу. Знаєте чого? Це просто воно так чудово ріже. Для того, щоб не торочились. Це тема. Китай рулить. Уявіть собі, паяльник на акумуляторі. Супер! У нас тут посаджена алея інжирів. Отак зараз застелили і вирізаємо для них отвір. Це так цікаво. Той паяльник прикладаєш, і воно так цікаво. Я вам говорю. Ой, я щось поїхала по стакану. Це так цікаво. А, той паяльник прикладаєш. Це річ. Оце да. І воно ідеально ріже. Чим би я ще так потішилась, як не паянням цих штук. Клас! Клас, клас! Так гарно засмальцьовує. Та ви що? Та ви що? Паяльник — це тема. Дуже цікаво. Ну, вже бачите, вже поклали не волокно навіть, вже поклали агротканину, і вже ми такі широкі господарі. Нарешті помаленьку теплицю доводимо до толку. Бо спочатку почали, на все не вистачає десь, знаєте, завжди десь ресурсу не вистачає. Але як робити, треба, ну, робити з толком. От, наприклад, навіть наші саджанці. Ми не продаємо саджанці, коли там нема кореня. Тільки там наростає такий великий класний корінь, тоді ж таки, да, можна продавати. Порахуємо, що треба, якщо ж щось робиш, то треба робити якісно. Ну, типу, ви з цим згідні, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Запах такий, дуже мені подобається цей запах. Дуже класний. Хто клав агротканину, розкажіть, будь ласка, як воно у вас було, скільки вона вас витримала, ну, типу, чому вона краще за агроволокно. Буду рада прочитати ваші коментарі. Ну, взагалі, дякую, що пишете. Це коротше, цікаво. Це так спокійно собі, зато працюєш в теплиці, знаєте, це така тиша. Пташки співають, тут так добре. Ти собі ріжеш. Так супер все. То вже застелимо цю агротканину, і буде люксово, просто буде супер. Дивіться, та-та-та. Походу, мій чудозасіб розрядився і вже більш не паяє. Я тут ріжу, ріжу, а воно, ну, добре. Заряджайся, мій маленький. Дивіться. Та-та-та-там. Інжирик. Привітики. Тут вже є таке, все вже є. Люкс. І от він буде тут так рости, його будемо поливати. Головне, без всього-всього бур'яну. Ох, я аж заспокоїлася. Теплицю. Відчуваєте, який там йде спокій? Прям реально спокійно. Обнімаю вас.